Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю! Я прийшла до вас, малята, щоб з вами в казку завітати. А в яку саме, спробуйте, відгадайте. Круглий, свіжий і рум'яний, тільки що з печі. Втік від діда, втік від баби і від нас утік.
Колобок. Зачекалась малят гарна казка. Тож послухайте, любі, будь ласка, наша казка не звичайна, а математична. Як завжди у казках буває, дід і баба в селі проживає. Закортіло дідусю смачного, колобочка, ну хоч би одного. І бабуся спекла рум'яненький і духмяний, та ще й веселенький. На віконце поклала спочити, та на місці йому не всидіти. Вліво бік, вправо бік, з підвіконня нишком скік, і колобок наш втік, покотився кругленький до лісу. Малята, а як ви гадаєте, чому колобок може котитися? На яку геометричну фігуру він схожий? Так, на круг. Але круг – це плоска геометрична фігура. А наш колобок об'ємний, він схожий на кулю. Куля – це об'ємна геометрична фігура. Вона не має кутів, тому легко котиться. Подивіться уважно і скажіть, на які предмети схожа куля? На апельсин, на нашу планету Земля, кавун, м'яч, помідор, яблуко, ялинкову іграшку. Згадайте, з якою об'ємною фігурою ми вже з вами знайомі? З кубом. Куб має кути, тому він не може котитися так, як куля. Котився, котився колобок наш до лісу. Незнайомця зустрів він поблизу. Ось під кущем звірятко, довгі вушка, сірі лапки. Хто це? Зайчик. Та наш колобок зустрів не одного зайчика, а цілу родину. Порахуйте, скільки дорослих зайців він зустрів? Двоє. А скільки маленьких зайченят? Троє. Скільки всього їх? П'ятеро. Колобок, колобок, зараз ми тебе з'їмо.
Ой, не їжте мене. Тоді порахуй, скільки у нас маленьких морквин? Три. А скільки великих? Дві. Скільки разом великих та маленьких морквин? П'ять. Зайчики зраділи, що колобок все правильно порахував, і відпустили його. Котився, котився колобок далі стежкою в лісок і зустрівся випадково на узліссі з сірим вовком. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, може, я тобі чимось допоможу? Ну, добре, якщо ти зі мною пограєш в цікаву гру, то я тебе відпущу. Малята, а давайте грати разом з колобком. Гра «Чого не стало». Подивіться уважно на картинку та скажіть, що ви бачите? Так, фрукти. Назвіть їх. Груша, яблуко, слива. А тепер будьте уважні, чого не стало? Груші. Запам'ятайте овочі. Морква, огірок, помідор. Чого не стало? Помідора. А зараз скільки овочів? Чотири. Назвіть їх. Буряк, цибуля, капуста, картопля. Що зникло? Капуста. А тепер запам'ятайте геометричні фігури. Круг, квадрат, куб, куля. Якої фігури не стало? Кулі. Зрадів вовчик-братик, що ви все виконали правильно, і відпустив колобка. Покотився колобок. Раптом чує, хтось тупцює. То ведмідь набрідь танцює. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику. Що ж з тобою робити? Якщо ти мені допоможеш, відпущу. Допоможи мені розкласти малину у кошики. Малята, давайте разом допоможемо колобку. Подивіться, скільки кошиків? Три. Вони різні за розміром. Великий, середній і маленький. Малина теж різних розмірів. Будемо складати малину і рахувати. Скільки малини ми покладемо у найбільший кошик? Дві. Скільки в середній?
Три. А в маленький? П'ять. У якому кошику найбільше малини? У маленькому, а найменше у великому. Зрадів ведмідь набрід, що все виконали правильно, і відпустив колобка. Покотився колобок далі, а назустріч йому лисичка-сестричка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі в нагоді стану. Ну що ж, я залишилася без хатинки. Якщо побудуєш мені, то відпущу. Давайте разом з колобком побудуємо з паличок або олівців хатинку для лисички. Ось така хатинка вийшла у нас з колобком. А ми з нетерпінням будемо чекати на фото ваших робіт. Ми допомогли колобку, і лисичка його відпустила. А колобку набридло блукати лісом, і він повернувся до діда з бабою.
Чекаємо на ваші фото будиночки. До зустрічі, малята!